Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином S-MAG на 300 кульок, шомпол для чищення та перехідник живлення. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Має класичний дизайн M4 з агресивним профілем RIS-рейок по всій довжині цівки, що дозволяє встановлювати тактичні аксесуари. Цівка типу M-LOK має додаткові три планки Picatinny. Верхній ресивер, ствольна коробка та приклад виконані з посиленого полімеру, що знижує вагу без втрати міцності. Приклад телескопічний типу Special Forces з можливістю регулювання довжини від 670 до 750 мм. Встановлені заводські механічні прицільні пристосування типу Flip-Up. На корпусі маркування Specna Arms. Загальна ергономіка дозволяє комфортно працювати як у CQB, так і на відкритій місцевості. Репліка побудована на гірбоксі другої версії з 8-мм підшипниками ковзання та сталевими шестернями. Всередині прецизійний ствол 6,03 мм, довжиною 220 мм, з роторною камерою Hop-Up. Репліка оснащена системою швидкої заміни пружини ESA. Встановлено HAL ETU. Система дозволяє підтримувати роботу репліки та легко програмувати функції за допомогою спускового гачка та селектора. Дана система забезпечує низку функцій, які дозволяють легко налаштувати репліку до потреб стрільця. Активне гальмо, бінарний спуск та програмованими режимами вогню. Спуск чутливий, налаштовується в 5 рівнях. Живлення через роз'єм DINS. Початкова швидкість стабільні 110-112 метрів на секунду на кульках 0,20 грами. Завдяки прецизійному стволу 6,03 мм і роторній камері Hop-Up купченість на 25 метрах тримається в межах 15 см. Ефективна дальність до 50 метрів з чітким попаданням у фігурну мішень. HAL ETU забезпечує миттєвий спуск і стабільну роботу навіть на бурст режимах. Легка, надійна, з розумною електронікою репліка готова до гри без додаткових апгрейдів. Просто заряджай і виходь на поле. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for strike!